Любов не знає перешкод. Вона пробивається крізь вибухи, постріли, окопи й бліндажі. Вона живе у кожному дзвінку «Як ти?», у кожному «Чекай на мене» та в кожному «Повертайся». Війна випробовує нас, але не може зруйнувати головне. Любов – це сила, що тримає серце, зброю та цілий світ. Доки ми любимо, ми непереможні. З Днем Святого Валентина!